Реклама ця некоректна цілком по багатьом слоганам та мотивам. Мені це як чоловіку огидно, мене примітивно зваблюють так, наче я думаю не головою, а яйцями. Реклама як тест Роршаха, кожен бачить щось своє. Саме такі неоднозначні реакції викликала нова рекламна кампанія третьої окремої штурмової бригади. Якщо до цього всі рекламні кампанії бригади отримували купу лайків і захвату, то ця новинка спровокувала суперечки. Що ж це таке? Сексизм і об'єктивізація чи правильний маркетинг? Давайте розбиратися. Нові банери з фразою «Я люблю третю штурмову» викликали справжню бурю у соціальних мережах. У рекламній кампанії показані закохані пари, чоловіки військові у формі і жінки у цивільному. Здавалось би, доволі звичний сценарій, але думки українців щодо них розділились.
Виключно моє особисте не подобається. Відчуваю знецінення, бо виглядає жінка як трофей. Пішла два роки тому в армію не для того, щоб так сприймалось. Я не об'єкт.
Реклама класна для своєї цільової аудиторії і етична з моєї точки зору. Жодної об'єктивації я не бачу.
Я вважаю, що це навпаки добре і показує відношення жінок до військових, що вони їх чекають.
Ну, я тут бачу тільки, як жінка обіймає хлопця. Все, ну, прощання, я би так сказала.
Ви знаєте, свою батьківщину треба захищати різними і любими способами. Жінками, з дітьми. Бо якщо не будемо захищати, вони будуть тут.
Одні бачать у цьому креатив, інші – сексизм і об'єктивізацію жінок. ес ем емники бригади кажуть, що це сучасний спосіб комунікації з аудиторією, спосіб привернути увагу та показати, що життя триває навіть під час війни.
Кохаючи воїна, ти несвідомо теж стаєш воїном. Він робить свою роботу, а ти максимально стараєшся зробити все, щоб допомогти йому виконувати цю роботу. Вони сильні, але коли в них є збоку ще підтримка, вони стають просто незламними.
Та чи є якісь ознаки об'єктивізації у цій рекламі насправді?
Конкретної об'єктивізації я тут не бачу, але все одно простежується такий прихований підтекст того, що жінка зображується як таке слабеньке створіння, якому постійно потрібна якась підтримка, допомога, захист, щоб її оберігали, а вона буде просто намалює губи, вдягне окуляри і буде споглядати і любуватися своїм героєм-захисником. Хоча, ну, що являється абсолютним абсурдом, враховуючи те, що у нас в лавах зе ес у купа жінок, яким не потрібно ніякий захист і чоловіче сильне плече.
Тож, зазначає активістка, тут скоріш випливає проблема гендерної нерівності, яка поглибилась з початком повномасштабної війни. Водночас третя штурмова знана дійсно яскравими рекламними кампаніями, які здатні привернути увагу. І цей кейс не став виключенням. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, DniproTV.